У мальовничому місті Херсоні, який розташований на березі Дніпра, серед велетенських тополь та кленів, знаходиться чудо-країна – дитячий садочок номер шістдесят дев'ять на чолі з талановитим керівником та великою командою творчих, чуйних, відповідальних працівниць і працівників. Півстоліття тому садочок відкрив двері для перших вихованців. Щоранку із року в рік батьки приводили своїх маленьких діток у цей веселий, теплий будиночок з кольоровими майданчиками, різноманітними гойдалками та гірками. А зустрічали допитливих чомусиків добрі вихователі, турботливі няні та всі працівниці та працівники з великими серцями. У садочку малеча починала знайомитися з новим світом, світом дитинства, гри, перших друзів і нових відкриттів. У дитячому садочку діти вчаться малювати, ліпити, вирізати, клеїти, ділитися, дружити і любити свою батьківщину. Малеча пізнає світ через гру, творчість, казки та цікаві заняття. У садочку лунали їх перші вірші на ранках, які готували музичний керівник з вихователями. Перший танок у костюмі сніжинки, ялинки, квіточки, гнома та різних тваринок, про які так старанно піклувалися костеляна і працівниці пральні. А ще у нашому дитячому садку до схода сонця оживало особливе місце – кухня. Її працівники перетворювали прості продукти на смачні страви, які готували з любов'ю. Саме це і робило їжу такою домашньою. А коли з'являлася маленька подряпина, то відразу на допомогу приходила медична сестра. Її лагідні руки знімали біль. Маленькі сердечка знали, що в дитячому садочку номер шістдесят дев'ять піклуються по-справжньому. Тут, як удома, усі його працівниці є частиною їхньої родини, яка любить, турбується, навчає і захищає. Минали роки, маленькі дітки стали дорослими і вже приводять до дитячого садочка номер шістдесят дев'ять своїх донечок і синочків, бо в їхній пам'яті залишилися теплі спогади, що саме тут вони стали особистістю, навчилися найважливішого – бути людиною.
З тих пір змінилося багато – і обладнання, і підходи до виховання, але незмінним залишилося головне – любов до дітей і відданість справі. Сьогодні ми святкуємо п'ятдесятиріччя нашого садочка. За півстоліття тут виросло ціле покоління добрих та чуйних людей. Кожна дитина залишила частинку себе в стінах нашого закладу, а садок назавжди залишився в їхньому серці. Ми дякуємо нашим батькам, які обирають наш заклад і які довіряють нам найцінніше – своїх малюків. А батьки, в свою чергу, висловлюють слова вдячності всім, хто виховував та піклувався.
Вітаємо наш улюблений садочок! Привіт, привіт, дорогенькі! Дякуємо вам безмежно за цей турботливий і е, наповнений любов'ю рік. Дякуємо безмежно. О, так, от дякуємо нашим гарним вихователям, які проводили з нами стільки часу, стільки нас всього навчили. Дякуємо безмежно. Муа! Дякуємо нашому директору, яка прийняла наш, вашу таку родину, вашу таку гарну сім'ю.
Пять.
Дякуємо безмежно за те, що ви в нас є.
Вот это много.
Ми вас обіймаємо, бережіть себе. Да?
Популярный.
Отак от, ми вас любимо!
Дякую нашим вихователям за цікаві заняття. Ми багато чого навчились завдяки вам. Успіхів та наснаги! Всього найкращого!
Ми хотіли подякувати нашим вихователям за чудові заняття. Було дуже цікаво. Дякуємо.
Дякуємо.
Щиро дякуємо усім працівникам нашого дитячого садочка номер шістдесят дев'ять за турботу, увагу, любов та знання, які ви щодня даруєте нашим діткам. Завдяки вам вони розвиваються, навчаються дружити, пізнають світ у теплій і безпечній атмосфері. Ми дуже цінуємо вашу працю, терпіння та професіоналізм. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення та радості від вашої важливої справи.
Дякуємо вихователям за прекрасне навчання, за сумлінну роботу, за турботу про наших діток.
Мамі. Мамі. Мамі.
Бо діти – це найрідніше.
Мамі.
Дякую вам, дорогі наші вихователі.
Дорогий мій садочок, дякую тобі, на, тобі за, за те, що навіть через екран я відчула, що мене люблять і чекають. Виховательці справжні чарівниці.
З днем народження, наш рідний дитячий садочку! Нехай ще багато поколінь діток ростуть тут щасливими, допитливими і добрими.